Привіт усім, мене звуть TroNic, і в цьому відео хотів би поділитися з вами тим, як я робив свою гру. Я думаю, багатьом подобаються такі ігри, як Minecraft, Terraria і інші ігри подібного жанру за те, що їхній світ процедурно згенерований. Тому його завжди цікаво досліджувати, адже ніколи не знаєш, що тебе чекає за наступним поворотом. Ну і куди ж без крафту, коли, потративши купу часу, нарешті можеш скрафтити супер-дупер броню або меч. Тому я вирішив, що ці механіки будуть базові в моїй грі, і з невеликими знаннями програмування і допомогою Unity я почав втілювати їх в реальність. Давайте почнемо з самого початку. Ну і почав я, звісно, з того, що створив новий проект у 2D і написав простий скрипт, щоб рухати персонажа. Поки що персонаж представлений цим білим квадратом, але трохи пізніше я зроблю графіку і для нього. Часто графіка у 2D іграх складається з так званих тайлів, і так як це моя перша гра, яку я роблю у 2D, та й взагалі моя перша гра, прийшлось витратити деякий час, щоб зрозуміти, як з цими тайлами працювати. Подивившись декілька відосів на YouTube і намалювавши свої тайли, ось ці суперпрості два тайли, один для землі, а другий, як ви зрозуміли, для води. І розібравшись, як їх ставити вручну, я почав думати, як їх можна було би поставити за допомогою коду. Я написав ось цей простий скрипт, який генерує двомірний масив, в якому рандомно проставлені нулі та одиниці, а потім на їхнє місце генератор ставить тайл землі або води, в залежності від числа. Да, об'ясняти це не моє. За допомогою цього скрипту я можу задавати ширину і висоти карти, а також, натиснувши кнопку G, згенерувати нову карту. В моїй уяві і грі карта мала б себе представляти декілька островів, розділених водою. І давайте погодимося, що це мало що схоже на те, що я очікував. А щоб було схоже на острови, прийдеться якось ці тайли між собою згрупувати. Давайте представимо, що це генератор карти. І кожна замальована клітина — це клітина землі, а кожна незамальована — це клітина води. І прийдеться зробити так, щоб кожна клітина перевіряла своїх сусідів. І якщо в неї, наприклад, у сусідах 4 клітини землі, то і вона стає землею. А якщо менше, ніж 4, то вона стає водою. Так, я думаю, це допоможе уникнути ситуації з цими рандомними поодинокими клітинами води або землі. Поки я думаю, як втілити це все у код, я згадав, що бачив, що схоже на цьому каналі. Там за допомогою кода генерувалася пещера, але основне, що там є деякі методи, які допоможуть мені, так сказати, згладити свої тайли. Тому я скопіюю ці методи і підправлю під свій генератор. І да, всі ссылки на канали та матеріали я залишу в описі під відео, якщо комусь цікаво, можете заглянути. І, звісно ж, не обійшлось без багів. Деякі баги були дуже цікавими, от, наприклад, цей. Карта генерувалася якось як лабіринт. І ось, вже після деяких виправлень все зробило так, як я собі і представляв.
І за допомогою скрипту я також можу контролювати процент землі, ширину і висоту карти, як я вже казав. Наступним кроком мені захотілося зробити якусь графіку для персонажа, щоб він не був просто білим квадратом, чим я й зайнявся. Ось такого персонажа в мене вийшло намалювати. В нього поки що відсутні анімації, і він може ходити де йому завгодно. І так як я малювати взагалі не вмію, я дуже пишаюся своїм результатом. Так як тайли в мене будуть ставитись за допомогою коду, то прийшлось поставити додатковий пакет з розширенням для тайлів від Unity. Щоб його поставити, потрібно зайти у свій проект і знайти файл з таким іменем. І просто в кінці додати от цю ссылку. Після того Unity сама перекомпілюється і додавить цей пакет. І щоб перевірити, чи у вас установився пакет правильно, потрібно просто перевірити, чи ви можете створити нові тайли. Просто заходимо у 2D і дивимося, чи з'явилися ці тайли. Ось вони. Після цього я потратив трохи часу і намалював у фотошопі ось ці тайли для землі, води і берегів, які будуть між ними. Тепер за допомогою rule тайла із пакету розширення Unity, який я встановив, я зробив ось такий тайл. За допомогою цього тайла можна зробити так, щоб клітина перевіряла своїх сусідів і в залежності від сусідів ставила правильний тайл. І ось тут я зрозумів, що мені не вистачає багатьох варіантів тайлів. На сьогодні досить з малюванням, і я вирішив, що займусь трохи персонажем і додам йому деяких анімацій. За допомогою цього відоса я додав своєму персонажеві скелет, і тепер його набагато легше анімувати. Зробив йому дві анімації, одну для ходьби, а другу для атаки. Також додав цього слимака, якого можна пинати, щоб перевірити, чи можна атакувати. І я думаю, що ви замітили, що цей слайм поводить себе дуже дивно, він нічого не робить, і прийдеться ним трохи зайнятися, написати якийсь скрипт, щоб він якось передвігався по карті. Ось це вже друге діло. Зробив так, щоб слимаки рухались в рандомну точку раз в декілька секунд. Також написав невеликий скрипт, за допомогою якого я можу їх, трошки, так сказати, побити. Відчуваю себе дуже погано, коли цим займаюсь, але що не зробиш для теста. Я думаю, слайми будуть мирними мешканцями моїх островів і не будуть атакувати першими, но все рівно потрібно зробити так, щоб вони давали відсіч, якщо їх хтось буде кривдити.
Спочатку я спробував зробити їм атаку за допомогою анімацій, але вийшло так собі. В такому випадку слайм може атакувати лише у двох напрямках: вліво і вправо. І це мені не підходило, а зробити так, щоб він атакував за допомогою анімації у всі сторони, я не знав як. Тому прийшлось трохи погуглити. В інтернеті я знайшов ось цей код. За його допомогою, як ви бачите, слайми можуть атакувати у усі боки. І тепер мені навіть не потрібно використовувати аніматор, бо все контролюється через скрипт. Одночасно з цим я зробив слаймів трохи розумнішими, в них тепер є три стани поведінки. Спокійний, в якому вони просто пересуваються по карті, режим погоні, в якому вони доганяють противника, який їх атакував, і режим атаки, коли вони приблизяться до атакуючого. Ну і якщо противник тікає далеко від них, то вони просто знову стають спокійні. Якщо ви помітили, то я подомальовував невистачаючі тайли. І їх виявилось набагато більше, ніж я очікував. На даний момент в мене вже 21 варіант, і в процесі тестування я виявив, що мені не вистачає як мінімум ще 8 варіантів. Ну і щоб персонаж не міг ходити по воді, прийшлось зробити дві карти тайлів. Одну з колізіями, по якій персонаж не може ходити, і другу без, по якій може ходити. Ну а на цьому поки що все, будемо прощатися. Надіюсь, вам сподобався відос. Якщо у вас є якісь питання чи побажання, можете залишити їх в коментарях.